Всім привіт з Ірландії і запрошую вас погуляти разом зі мною. Місце атмосферне, це захід сонця. Ну, на жаль, погода нас не радує цього літа. Але не пишіть мені, будь ласочка, що вали домой, якщо тобі щось не подобається. Насправді, насправді, я коли кажу, що літо не дуже, це означає, що наступне літо буде тепле. Бо якщо в мене от вісім разів було хороше літо, тільки один раз холодне, то і у вас може так бути. Так що я підтримати вам вас хочу, сказати вам таку приємну інформацію. На початку я вам показала покинуту ферму, але про ферми кельтського тигра я вам запишу окреме відео. До речі, мене питали колись, як заснувати в Ірландії фірму. На той час я ще так не знахабніла, як зараз, і посоромилася розповісти про те, що я не знаю, бо фірми в мене ну, не було і нема, і я про це сказала, що ну, в мене ж нема і фірми, і я не розуміюсь на цьому. Ну, а зараз вже, вже знахабніла і можу і про це вам розповідати теж. Ну, жарти жартами, а розповісти я вам хочу в атмосферному місці, на заході такого от сонця, про міфи і, ну, окреме таке міфічне створіння фомори з назвою. Єдине, що такий момент, це пляж, хотіла б вам сказати, що це пляж біля містечка Donegal. Якщо їхати до Бандорна, от перший, він довгий, і мій чоловік мені так хотів сподобатись, що ми просто переписувалися в інтернеті. Так ось він так хотів сподобатись, що бігав кожного ранку, щоб приїхати таким худеньким до мене і гарненьким. Я не знаю, єдине, чого він думав, що мені саме худенькі чоловіки подобаються. От з чоловіками в мене не так. От жінки, я вважаю, що повинні бути, як казали на Західній Україні, пилка повинна бути тонкою. І от я сприймаю, що пилка повинна бути тонкою. А от чоловіки, я думаю, що можуть бути і, вони ж не пилка, можуть бути трошечки такими в тілі, в тілі. А, ну, то щось мене занесло не туди.
Так от, це пляж біля Доніголу, і якщо ви думали, що Донігол, як я коли приїхала, мені здавалося це логічно, що Донігол це є центром нашого графства Донігол. Ні. Центром є Ліфард, який поруч з Північною Ірландією. А Донігол – це історичний центр, колись там була столиця останнього королівства. Так що от такі от моменти. Про міфічне створіння. Про ліпрікона я не буду розповідати, бо ну, ліпрікона вже всі знають. Про гобліна теж. Міфологія багата дуже. Не тільки ліпрікони є з гоблінами. Ну, це окремі треба робити відео, якщо вам сподобається, то можу, можу і про ліпрікона вже там, і інші створіння. Ліпрікона, кажуть, що розкрутили з такою політичною метою, щоб показати, які ірландці жадібні, які вони погані, які вони не хочуть віддавати своє золото, які вони злостиві і помстяться, і заберуть своє золото. І от я чомусь на боці ліпрікона кожен раз була, бо я не розумію, ну, ну навіщо в нього забрали <laughs> його золото? А, навіть якщо це помилка, треба віддати і вибачитися. І компенсувати йому, що він там шукав вас і нервував. А, і дівчата, такий от жарт, що, ну не жарт навіть, зауваження, що якщо ви хочете приїхати за золотом, майте на увазі, що ірландці, а ліпрікони – це ментальність ірландського народу, що ірландці можуть не віддати вам своє золото. Може так статися. Ну, я, звичайно, вам бажаю, щоб віддали. Ну, от може, що міф все ж таки впливає на світогляд і є, ну, частиною ментальності цього народу. Розповісти хочу про фоморів. Це таке от створіння. Ірландці, в них були часи, коли вони були навіть не друїдами, а в них був пантеон богів. І Ірландію, в Ірландії жили різні народи. От невеличкі такі острови жили різні народи. Так ось, в цей час в них були такі фомори створіння. Вони приїздили з моря, вони там за морем десь жили, за океаном, і хотіли в ірландців, як інші загарбники, вкрасти золото. Обкладали даниною.
ірландців. Також прошу звернути увагу на те, що такі от фомори – це не моя погана вимова, це справді ірландська назва. Якщо ми беремо всі три слова, які я знаю, ірландські три слова, такі як Мадра, Горомія Майоке та Ні, Ніл, Ніл, це вже я щось українською, ні. Дорі, це назва, Дері – це ірландська назва, але на англійський такий манер. А насправді це Дорі. Так ось, ем, схоже з українською мовою. Я думаю, що не тільки історія, моменти історичні, як там голод, чи боротьба за самостійність, шістнадцятий рік, а в нас сімнадцятий, тисяча дев'ятсот сімнадцятий в нас, а в них шістнадцятий рік. Не тільки от такі от спільні моменти в історії є, події в історії, а є ще, ще більш щось спільне. Ну, це треба досліджувати. Це поки гіпотеза в мене така. Про що я хотіла розповісти? Що мене вразило в цих фоморах? Мене вразило, що вони хотіли вкрасти в ірландців золото теж, гроші. А в нас є змій, який живе за морем, але він вкрасти хоче не золото, а українок. І от це теж має сенс, бо ну, українок крали. Ну, що, що, що казати? Наших дівчат крали і ну, багато часу. Але от таке відображення дійсності, так? Тобто найцінніше в ірландського народу це золото, ну, ще якісь там золото-золото, гроші, а в українського народу це жінки, жінок цінують. Ну і сусіди в нас теж такі пристрасні. Тобто нашим, нашим міфічним створінням, казковим треба, треба жінки. До речі, змій зжерти чогось хотів нашу красуню українську. Це в нас так лякали дівчаток, так? Щоб вони не хотіли за кордон заміж. І такий ще момент, що може бути так, що в нас бояться І отак от негативно ставляться, не бояться, краще сказати, а так от ставляться не дуже добре до закордонного заміжжя. Через те, що в нас є отакий от міф, така казка, що в нас хочуть вкрасти дівчат, ну і, звичайно, що там чекає доброго, якщо тебе змій вкрав. Може твоє життя скластись так недобре, що мама мія, правда? Ось про що хотіла розповісти, ну і подивитися з вами на захід сонця. Для мене океан, ну, атмосферний, ну, на жаль, відео не передає запах. На жаль, я от десять хвилин проводжу і такий релакс на ніч потім. І мені цікаво було вам показати, ну і поговорити про це. Що ви думаєте про фоморів і про те, що їх фомори хотіли їх гроші вкрасти, а наш змій хоти-, хотів вкрасти в нас, ну, наш казковий, хотів вкрасти в нас дівчаток наших. Що ви про це думаєте? Чи відображає це ментальність? Чи, на вашу думку, на це не треба звертати уваги? Дякую вам за те, що погуляли зі мною. Всього вам найкращого. Взагалі вам дякую за увагу.